Мавпа, дійсно, примат з гранатою, воно вже не зупиниться, воно поки вже не знищить, або тільки тут вже два варіанти, або можемо перейти в космос, хоча ми не здатні жити в космосі. От тут є дуже цікавий момент. Можливо, якщо ми зуміємо поєднатися зі штучним інтелектом, якби інкрустувати його в мозок людський, ті чіпи, але залишити репродуктивність, чи або навпаки людський розум умовно вписувати інформацію і імплантувати чи інкрустувати, як правильно, неважливо, ну, коротше, втілити, вмонтувати в робота, то, можливо, ми зможемо тоді полетіти в космос, тому що в людській ото органічній формі ми не можемо летіти в космос, де велика радіація, де піщинка набирає швидкість кулі і так далі. Тобто ми, покинувши Землю, ми практично гинемо. Ці теорії вже відомі, Маска, безпосередньо якого ти не вважаєш розумним, але дурна людина навряд чи буде мати стільки мільярдів, як він, і так далі. Як то кажуть у нас, якщо ти такий розумний, то чого ти такий бідний і так далі. Ну, тут відносні ті всі поняття. Але я до чого кажу, що розумію, що тільки в формі може поєднання з штучним інтелектом людство зможе підкорювати космос і вийти із планети. Інакше ми тут загинемо. Тобто ця тенденція, в якій ми живемо, вона явно веде нас до самозагибелі, до самознищення. І от зараз оця ситуація, яка зараз є на планеті, ми дуже близькі до того. Поки ми от говоримо, ми в будь-який момент, не дай Бог, чи я цього не дуже боюся, але ну, боюся в певній системі координат, як батько, як діти, як нормальна, адекватна, мені здається, людина. Не хочеться так глупо, щоб ми всі загинули, але ж ми дуже близькі до того, людство загалом. От. І тому, можливо, штучний інтелект як така нам підказка до того, щоб вижити, тому що, кажу, тіло людське, воно підвладне радіації і так далі, всім цим хворобам, вірусам. А зрозуміла моя ідея, так? Але якщо переселити робота з якихось сплавів над, які не може знищити радіація, і вони взагалі їм до лампочки радіація з людським розумом, то людина може існувати, свідомість людська і на планеті, і бути незнищенна практично. Тобто душа з'єднується з тілом, якби технічно тут. Можливо, такі теорії, можливо. Або ми знищимо себе ще раніше, ніж ми ж це створимо. Ну, знову ж таки, ця тайна є велика і смішно мати тут якусь єдину тверду думку. Ну, смішно, бо це не мудро, бо ми не знаємо цього.
Ну, загалом це дуже така оптимістична думка відносно виходу в космос. Я думаю, що ми на цій оптимістичній думці зупинимо цю розмову, щоб не переходити на якісь інші гірші варіанти вже.
<laughs> Які ж там гірші? Ну, душа, вона і так, кажу, безсмертна, якщо людина вірить в Бога. Ми виходимо в космос тільки душею. Тут йдеться, чи <laughs> виходить тіло окремо без душі в космос, роботи. Тобто Voyager в нас же вже там він щось 50 мільярдів щось від цих кілометрів вже пролетів. Супутник ще випустили в 50-х роках, так? НАСА.
Він же в поясі Койпера знаходиться, наскільки я знаю.
Скільки?
В поясі Койпера, а це вже межа сонячної системи.
Ну так, я ж кажу, що він собі там летить уже і буде. Мається на увазі це тіло без душі. Душа без тіла, якщо людина віруюча, то розуміє, що вона безсмертна і йде всесвіт на вічність і на безконечність. А от поєднати душу і тіло, що ми на землі от поєднані, то в космос реально, чесно собі сказати, ми не можемо летіти. Ну, по-перше, людина дуже мало живе порівняно із тим. По-друге, наше тіло старіє і активного життя, ну скільки там, хай буде 20 років, 30, так? Коли людина старіє, в 60-70 вже років летіти в космос стає неінтересно, і людина, ну зрозуміло, можна собі то уявити, не треба великої фантазії. І так далі. І вона дійсно підвладна всяким цим, ну, випромінюванням радіації і так далі, і так далі. Тобто конкретна людина, що їй в космосі робити? Вона не створена для космосу, як то кажуть, як жаба для польоту називається. От, мені так здається, наскільки я то уявляю собі, як колишній фізик, до речі, в школі, і коли вчився в військовому училищі, я їздив на олімпіади з фізики, це потім я став ліриком. Тобто десь ті закони трошки я відчував. Ну, тобто душа, вона і так безсмертна. А чи ми поєднаємося? Ну, великого значення це немає, я кажу, для мене як людини віруючої, бо я знаю, що я і так буду літати в космосі, от, і буду вічний.
Колись.
<laughs> А до речі, тут, вибач, ну це теж так до кінця завершення нашої розмови, коли тут на Сихові, в нас от в цій квартирі, де я тільки в іншій кімнаті я сплю, коли лупнула ракета, скільки 3 місяці тому тут розірвалася, збили. Ось, і в нас повилітали всі шибки, і цей будинок наш отак захитався, це я на 9-му поверсі. Я вже встиг попрощатися з тілом і ще встиг, бо думав, що зараз ця наша панелька вся накриється, і з мене буде пляцок, так би мовити. Ось, ну, але от будинок не розвалився, вікна ми поставили нові пластикові, сьогодні ще майстер пішов. Тобто я вже десь побував на межі між життям оцим фізичним тіла і смертю. Ось я вже знаю десь, ну, в нашому віці вже ми не раз, мабуть, були в таких станах, але це так свіже, виразне, що потім боїшся лягати спати. От тобі штучний інтелект і не штучний інтелект, коли ти <laughs> можеш в будь-який момент перейти, розділити тіло і душу, так? І тоді ти собі, душа летить, власне, не знаємо куди, то вже кожен сам собі вірить чи не вірить. От, а штучний інтелект, що буде з тому? Йому, мабуть, все одно, він же бездушний. Чи я?
Ну,
Ну,
так є. Тобто я просто для того, для глядачів поясню, що це, здається, 30 чи 29 грудня, власне, в цей будинок, в якому живе Ігор на Сихові, ну, вірніше, не сам будинок, а поруч з будинком прилетіла російська ракета, от, ну і вибуховою хвилею там, як вже Ігор розповідав, повилітали вікна двері. Ну, не тільки в нього, очевидно, там і в інших.
ні, тут 4 будинки, ну, зруйнувало дуже серйозно.
Так.
В одному будинку навіть тріщина, загинула одна людина, баскетболіст відомий, він тут з собачкою, кажуть, гуляв, і осколки, бо там побиті наша школа тут, наша поряд, то там настільки одна стіна осколками посічена, побита, до сих пір ще її не відновили, там зруйновано і так далі. А до нас то дійшла зверху просто вибухова хвиля, бо цікаво було, що з двох сторін, і так до теми, думаю, як так з двох сторін, якщо звідси ракета, а вона ж над будинками, і хвиля пішла і з того боку, бо в мене квартира так наскрізь будинку, тобто і з того боку вікна повилітали, і от з того, де я сижу тут напроти, то зараз поставили пластикові вікна вже, ну, але залишився отой страх, ну, страх <laughs> лягати спати, бо, ну, інтуїтивний, так би мовити, бо все здається, що щось летить, там ліфт гуде, і вже здається, о, знову ракета летить. Ну, це, до речі, штучний інтелект, мабуть, страху не буде мати, це теж присутні тільки людини. Ось. Ну, ми багато чого не знаємо, і це добре, бо якщо, як то, багато знань, багато печалі. От. Так що будемо надіятися на що? На Бога.
На Бога, так.
Дійсно.
Отже, Ігор, я дякую тобі за розмову. Це було дійсно дуже цікаво, з таким дуже несподіваним завершенням, суто особистісним. Якщо вам сподобалося це відео, якщо у вас виникли емоції чи думки, я знаю, що багато, багато моїх глядачів побоюються штучного інтелекту, я робив про це відповідне опитування трохи давніше, і вже тоді це викликало опитування. Зараз це все більше конкретизується, набуває зримих форм. Штучний інтелект входить в наше життя, і це, здається, є невідворотньо стає.
Напишіть про це, що ви про це думаєте. Так, в мене, здається, закінчив.
Ні, я є.
Є запис зупинився. А ні, йде, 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 йде. Отже, штучний інтелект, до цього треба бути готовим, треба розуміти, що це може, як це може виглядати, як мінімізувати наслідки від нього. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал. До речі, мені тут бракує буквально двох сотень до перших 15 тисяч. Я навіть гляну, що тут у мене. Навіть ще 150 підписок до 15 тисяч бракує, так що, будь ласка, не соромтеся, підписуйтеся, вона зараз гарно дуже пішла підписка. От, я думаю, що сьогодні-завтра ця цифра буде подолана. Так що це дуже важливо для поширення мого каналу. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую, Олександре, теж за довіру, за розмову. Мені теж було цікаво, як я жартую завжди так пояснював дещо, що аж сам ще більше <laughs> зрозумів. Так що дякую, мені теж цікаво було, я відчував реакцію і твою, ти дуже добре вмієш слухати, не перебиваючи динамічно, тобто з тобою воно приємно. Ну, будемо підтримувати твій канал, як вже вийде це, то буду теж піаром.
Я думаю, що завтра вийдемо.
Поставлю на своїх сторінках, там хай позакликаю.
Добре.
Кілька підписчиків, мабуть, тобі точно гарантую.